Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з ортопедичними подушками. Подивимося, що випадає. На столі у нас ось така гарненька, м'якенька ортопедична подушка. Вона підлаштовується під форму тіла. Ще така, яка підлаштовується під форму тіла. Теж ортопедична подушка. На неї натискаєш, вона вертається на місце. М'якенька. Під спину, наприклад. Теж м'якенька ортопедична подушка. Дивимось далі. Ось така запакована. Ще ортопедична подушка. Під шийку. Вона приймає форму шиї, вертається на місце. Ось такого плану. Подорожніші варіанти. Звичайні. Ще під шию. Теж дивимось далі. Ось така. О, матеріал у них такий цікавий. Він повністю підбирається по формі вашого тіла, щоб вам було максимально зручно і комфортно спати. Ще ось така. Дуже м'якенька. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.